Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Поруч з небезпечним гамаком з'явився дитячий майданчик. Після втручання народного контролю у дворі на Вокзальній сімдесят сім, що у Кам'янці-Подільському, з'явилась гойдалка, гірка та автомобіль. Ще місяць тому батьки з Вокзальної сімдесят сім, що у Кам'янці-Подільському, демонстрували активісту громадського руху «Народний контроль» Олегу Ковалю свій дитячий майданчик, небезпечний гамак та гойдалка, яку виносять з дому.
В наявності є тільки пісочниця. Більше нічого. В дворі проживає близько п'ятнадцяти дітей, ще також приходять з сусідніх будинків дуже багато. Літом нараховувалось близько тридцяти дітей, які граються в нашому дворі. Ні одної гойдалки немає, зовсім нічого.
Я катаюсь гамаку, мій друг ганяє котів, що в нас були качелі у мене.
Тоді заступник міського голови Кам'янця-Подільського Сергій Бабій запевнив активістів та журналістів, що майданчик дітлахам таки встановлять. І ось вже через тиждень у дворі спочатку встановили гойдалку та гірку, а згодом і дерев'яний автомобільчик.
Буквально, считайте, майже зразу після того, як ми звернулися до вас. От буквально через тиждень нас вже привезли цікаві іграшки для дітей.
Ми хочемо подякувати народному контролю, громадський рух за те, що відгукнулися на наш, на нашу проблему, що в нас не було дитячого майданчика. А зараз діти задоволені і шкільного віку, і садика. Так що ми вам дуже вдячні.
Дякуємо за те, що відгукнулися на наше звернення щодо дитячого майданчика. Установили гарну дитячу гірку і гойдалку, а також поставили чудесну машинку, на якій хлопчики і дівчатка дуже полюбляють кататися і розважатися.
Ми й надалі реагуватимемо на звернення людей. Марія Турчина, Степан Шульга, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.
Якщо політики, чиновники і правоохоронці не чують вас, до їхніх кабінетів прийдемо ми. Команда народного контролю. Народний контроль – це програма про те, як змусити владу працювати чесно. Чесно. Щобудня о двадцятій нуль нуль та о двадцять першій сорок на каналі Поділля Центр.